Російська Федерація використовує цю ситуацію на власну користь, використовує, скажімо так, бажання американського президента Дональда Трампа, ну фактично будь-що наблизити цей мирний процес, реалізувати його і щоб втілився режим припинення вогню. Ну тому що він фактично на цьому будував передвиборчу кампанію, і зокрема завдяки таким обіцянкам, як закінчення російсько-української війни за 24 години, він зміг вдруге очолити американську державу. Тож я думаю, що Путін зараз буде розтягувати максимально для себе ці перемовини, буде, скажімо так, винаходити різні варіанти спільних документів, які буде так само анонсувати якісь зустрічі і тому подібне. Ну, принаймні, найближчі тижні, можливо, місяці. Йому потрібно, по-перше, це для того, щоб не були запроваджені санкції з боку Вашингтона. Ну, а це по-перше. По-друге, щоб не були, щоб можна було просунутися на театрі бойових дій.